Згадаємо, як розв'язуються задачі на те, що в речовині є домішки, і використаємо при цьому наші знання з попереднього уроку. Це знання про алотропію і знання про хімічні властивості неметалів. Отже, щодо задачі по алотропії. Давайте з домішками задачу. Який об'єм озону утвориться, якщо вступає в реакцію сто літрів кисню з десятьма відсотками домішок? Отже, який об'єм озону? Об'єм у нас позначається В. Озон – це алотропна модифікація оксигену. Тобто алотропна модифікація – це коли один елемент утворює декілька простих сполук. Озон – це О три. Об'єм невідомо, а в реакцію у нас вступає сто літрів кисню. Тобто об'єм кисню, кисню у нас кисень О два складає сто літрів, але в цьому кисні є домішки, масова частка, тобто відсотки це доміш, масова частка, масова частка або об'ємна частка. Якщо це об'єм, то об'ємна мала бути частка, але вони чисельно між собою тут рівні, тут не те саме значення має бути. Тобто об'ємна частка або масова частка домішок складає десять відсотків. Щоб не гратися з відсотками, можемо їх зразу перевести в дріб, поділивши на сто. десять поділити на сто буде нуль цілих одна десята. Так, що мається на увазі? Тобто ми говоримо про кисень. Є певний об'єм кисню, тобто це все заповнене киснем, але тут кисень є з домішками. Тут є домішки якихось газів, і їх тут десять відсотків, а всього об'єму тут сто літрів. Тут вважається, що тут сто літрів кисню, але насправді вони з домішками. Як ці домішки позбавитись? Тобто, який реальний об'єм кисню буде складати? Це в нас е, буде виходити, що кисню тоді дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків чистого кисню. Тобто масова частка кисню тоді це дев'яносто відсотків.
Логічно буде так. Або поділити на сто відсотків це нуль цілих дев'ять десятих. Домішок десять відсотків, тоді кисню буде ось так дев'яносто відсотків. То виходить, що щоб знайти реальний об'єм кисню, то потрібно сто літрів того уявного кисню, будемо вважати його сумішю, що містить кисень, помножити на дев'яносто відсотків нуль цілих дев'ять десятих. І це в нас виходить дев'яносто літрів кисню. Це в реальності дев'яносто літрів кисню, чистого кисню, там міститься все решта домішки, забруднюючі домішки, які не вступають в реакцію з утворенням озону. Ось таке має бути у вас розуміння. То рухаємось далі. У нас ще не готово. Тобто у нас є утворення озону. То кисень вступає в реакцію, перетворюється на озон. Нам потрібно рівняти. Тут три молекули кисню, потрібно, щоб утворилось дві молекули озону. Тоді буде рівність. І вступає в реакцію саме дев'яносто літрів кисню, не сто, бо сто було з домішками. Тут ми три множимо на двадцять дві цілих чотири десятих, адже в нас тут об'єми за нормальних умов, а ми не знаємо, скільки літрів озону утвориться, і тут два помножити на двадцять дві цілих чотири десятих. Щоб виконати таку задачу, нам потрібно пам'ятати, що дев'яносто навпроти ікса, а три помножити на двадцять дві цілих чотири десятих і два помножити на двадцять дві цілих чотири десятих. Щоб знайти х, нам потрібно дев'яносто помножити на два, помножити на двадцять дві цілих чотири десятих і розділити на три, що множиться на двадцять дві цілих чотири десятих. Тут ми бачимо, що скорочується, багато скорочень йде, двадцять дві цілих двадцять дві цілих чотири десятих скорочується, дев'яносто і тридцять скорочується, тут у нас дев'яносто і три скорочується, тут буде одиничка, тут дев'яносто поділити на три, це буде тридцять, тут тридцять помножити на два, це шістдесят літрів. Тут у нас скорочується, це тридцять, тут одиничка, тридцять помножити на два буде шістдесят літрів. Тобто з ста літрів сумішів, які десять відсотків домішок, іде дев'яносто відсотків кисню. Тобто логічно, це ми прийшли до цифри дев'яносто, це логічно, скільки там чистого кисню. Виходить, що з дев'яноста літрів кисню утвориться шістдесят літрів озону, адже ми бачимо, що з трьох молекул кисню утворюється лише дві молекули озону. Ось це алотропні модифікації оксигену, які утворюють дві простих речовини, кисень і озон. І отака між собою йде взаємодія. Під дією ультрафіолету відбуваються ці всі процеси, і реакція тут оборотня може утворити, з озону утворюється кисень, з кисню утворюється озон, і все постійно в нас утворюється на планеті озоновий шар, який захищає нас якраз від жорсткого ультрафіолетового випромінювання нашої найближчої зорі, це Сонця. Далі, щодо таких же самих задач на хімічні властивості неметалів, то подивимося, як реагують неметали з воднем.
Яка маса гідроген хлориду утвориться, якщо до хлору додали суміш, що містила водень та п'ять відсотків домішок загальним об'ємом чотириста літрів? Ось така задача. Яка маса гідроген хлориду? Маса гідроген хлориду H хлор невідома. Утворюється, якщо до хлору, тобто у нас є хлор, хлор записується з двійкою хлор два, так як кисень О два. То додали суміш, що містила водень. Тобто там точно є водень. І ця суміш тоді загальним об'ємом, суміш загальним об'ємом чотириста літрів. Об'єм суміші, суміш, яка містила водень, в цій суміші є водень, чотириста літрів. Але масова частка домішок там складає п'ять відсотків або нуль цілих нуль п'ять, якщо поділити на сто. А тоді водню скільки було, це все, що залишається, то масова частка водню в цій суміші. Це логічно, ми можемо припустити, що вся суміш це сто відсотків, а сто мінус п'ять це дев'яносто п'ять відсотків водню. Тобто водню дев'яносто п'ять відсотків або нуль дев'яносто п'ять, якщо поділити на сто, якщо дріб переводити. Ось у нас такий скорочений запис. Домішки нам потрібні для того, щоб потім логічно вивести, скільки чистого водню в цій суміші. Тобто в суміш ця містить і домішки, і водень. Водню дев'яносто п'ять відсотків, а тут п'ять відсотків домішки. Домішки не утворюють в реакції гідроген хлориду. Тобто хлор, до нього додати суміш водню, і в нас утвориться гідроген хлорид, якщо без малюнку це все зображати. І що виходить? Нам ми шукаємо х грам гідроген хлориду, маса. Якщо маса, так, ми далі бачимо, що не урівняно, тут помножаємо на два, тепер рівність. І ми бачимо, якщо маса, то два помножити на відносну молекулярну масу або молярну масу, вони чисельно рівні гідроген хлориду. Шукаємо в підручнику гідроген і хлор. Отже, гідроген у нас номер один, округлюємо тут один будемо.
один і додати хлор. Додати інший хімічний елемент, це хлор. Хлор бачимо номер сімнадцять, тут ми округлюємо тридцять п'ять кома п'ять. Хлор не округлюється. Додати тридцять п'ять кома п'ять. Отже, тут разом буде тридцять шість кома п'ять. Тут тридцять шість кома п'ять ставимо. А тут водню ми не можемо ставити чотириста літрів, адже він з домішками. А щоб знайти об'єм водню реальний, нам потрібно чотириста помножити на нуль дев'яносто п'ять. Е, так, ми з вами давайте чотири на дев'ять, триста шістдесят тут буде. триста шістдесят і чотири на п'ять це двадцять, плюс двадцять. Це буде триста вісімдесят літрів. Отже, водню триста вісімдесят літрів. А ми знаємо, що якщо є об'єм, то це буде молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літри поділено на моль. Це стандартний буде об'єм для нормальних умов. І тоді ми бачимо, що триста вісімдесят навпроти ікса, двадцять дві цілих чотири десятих навпроти два помножити на тридцять шість кома п'ять. Щоб знайти х, ми триста вісімдесят множимо на два, множимо на тридцять шість кома п'ять і ділимо на двадцять два цілих чотири десятих літри. Це нам покаже реальну масу. Якщо це все зробити, поділити, це буде реальна маса в грамах, скільки утвориться гідроген хлориду. Ось таким чином можна визначати саме і розв'язувати задачі на домішки. Це як один з методів. Можна спочатку визначати масу домішок або об'єм домішок, а потім їх включати або виключати. І давайте подивимось також на домішки задачу з використанням маси, з використанням того, що в нас стосується до таких задач, але через масу і на хімічні властивості неметалів. Давайте знайдемо, яка маса солі утвориться, якщо змішати йод із сорока грамами суміші, що містила, що містила алюміній та п'ятнадцять відсотків домішок. Маса солі. Тут маса солі. Ми поки ніби як не знаємо, що тут за сіль, ми здогадуємо, що це буде алюміній з йодом, це алюміній йодид. Тут маса солі невідома. Змішують йод. Йод формула ось така, йод два. І також є в нас маса суміші. Маса суміші у нас складає сорок грам. І е, там міститься в цій суміші алюміній, а також масова частка домішок. Ми побачили домішок. Це п'ятнадцять відсотків, або, якщо перевести в дріб, це нуль цілих п'ятнадцять сотих. Але ми знаємо, що тоді алюміній, масова частка алюмінію чистого, там, якщо домішки, це буде сто відсотків всієї суміші відняти п'ятнадцять. Це буде вісімдесят п'ять відсотків алюмінію там, або нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Ось таким чином. І ми знаємо, що коли йод додати до алюмінію, буде утворюватися алюміній йодид, адже йод одновалентний, алюміній трьохвалентний. Чітко записуються метали, подібні метали, тут алюміній йодид. Потрібно урівняти два множимо на алюміній йодид, бо тут непарні числа один і три, алюміній стало два, а йоду шість, домножаємо на три. Отже, сіль тут у нас алюміній йодид це х грам. І тут у нас буде два помножити на відносну молекулярну масу алюміній йодиду. Алюміній йодид буде наступним чином визначатись. Це алюміній. Ми шукаємо в підручнику алюміній. Його атомну масу, це номер тринадцять, буде двадцять сім округлюватись. двадцять сім додати йод. Йод сто двадцять сім, номер п'ятдесят три, сто двадцять сім округлити, сто двадцять сім, ще множиться на три. Отже, в нас що буде? двадцять сім плюс сто двадцять сім на три. Тут буде триста шістдесят, двадцять один, триста вісімдесят один. Отже, додаємо, це буде вісімдесят плюс двадцять буде тут триста і це чотириста, і вісім плюс один це чотириста вісім. чотириста вісім, ось два помножити на чотириста вісім. Тоді ми не можемо підставляти сорок грам алюмінію. Сюди не можна ставити сорок грам алюмінію. Нам потрібно знати, яка маса реальна для алюмінію, щоб визначити, скільки дійсно вступає в реакцію. сорок – це суміш, в якій є домішки. Домішки ми відкинули, а чисто алюміній там вісімдесят п'ять відсотків. Отже, щоб знайти це сорок помножити на нуль вісімдесят п'ять, сорок помножити на чотири на вісім це тридцять шість, отже, в нас є тридцять шість і сорок помножити на п'ять буде двадцять, це ще два грами плюс два грами, це виходить тридцять вісім грам алюмінію. Тут алюмінію тридцять вісім грам. А якщо у нас ось два урівняно, тоді у нас алюміній шукаємо, якщо грами, то відносно молекулярну масу або відносно атомну масу для алюмінію, тут без різниці. Вона чисельно рівна буде всього лише двадцять сім. То множиться на двадцять сім. два помножити на двадцять сім. І тоді тридцять вісім навпроти ікса, два помножити на двадцять сім, навпроти два помножити на чотириста вісім. Х дорівнює тридцять вісім помножити на два, помножити на чотириста вісім, розділити на два, помножити, множиться на двадцять сім. І ось результат буде в грамах. Те, що ви знайдете, це буде в грамах. От таким чином визначаються і розв'язуються задачі на домішки з використанням такої нашої теми, як хімічні властивості неметалів, а також їхніх алотропних модифікацій. Тут під ці задачі потрібно знати хімічні властивості, а також алотропні модифікації хімічних елементів, саме неметалів. Тому потрібно повторити і попередню нашу тему.